Готуємося до гіршого. Конче необхідно скоротити у декілька разів споживання імпорту, наголошує головний фінансист країни Сергій Марченко. За його словами, економіку держави рано чи пізно доведеться переводити на воєнні рейки, а це означає цілий список обмежень для усього суспільства.
Нам потрібно зменшити наше споживання, я думаю, в декілька разів. Тому що ми споживаємо в основному імпортні товари і послуги, це визначає наш потенціал економічний, це і є та відповідь на питання військових рейок. Чи готове суспільство до цього? Я думаю, на цьому етапі поки що не готово. Але це та реальність, яка потенційно може бути. Це можуть бути інші податкові реформи.
Економісти підтверджують, різке зростання споживання імпорту просто знищує національну економіку.
У нас від'ємне сальдо більше, ніж 22 мільярди доларів. Від'ємне сальдо. Тобто ми, маючи надзвичайно велику залежність від імпорту, замість того, щоб скорочувати споживання, його нарощуємо. А залежність від імпорту, на жаль, є дуже небезпечна в силу того, що дуже багато коштів з того, що ми отримуємо як макрофінансову допомогу, в кінці кінців повертається в країни, які нам давали цю макрофінансову допомогу у вигляді покупку їх товарів і послуг.
85% українців потерпають під час війни. В країні 14 мільйонів біженців та переселенців. А міністр розповідає про купівлю наддорогих авто і айфонів. Обурюються прості громадяни. Кажуть, із таким закликом Марченко мав би звернутися до еліти, а держава повинна була б запровадити обмеження на їхні надприбутки.
Та кількість людей, яка може собі в Україні купити там дорогі автомобілі і дорогі айфони, вона складає там 3-4%, ну хай 5% населення країни. Потрібно звертатись не до простих людей, а до комунальних підприємств, державних служб, щоб вони перестали купувати дорогі автомобілі, щоб вони перестали замовляти корупційні схеми. Потрібно звертатись не до простих українців, а до чиновників, що умерьте ваші апетити.
Якщо ситуація не зміниться, кажуть економісти, уряду доведеться вдатися до непопулярних рішень. До прикладу, збільшити податки для бізнесу, адже на вимогу МВФ наступного року Україна має зібрати до бюджету додаткових 40 мільярдів. Ще гірше, коли будуть змушені заморозити соціальні стандарти.
У нас на наступний рік закладено підняття два рази мінімальної заробітної платні, індексація пенсій, два рази індексація прожиткового мінімуму. Відсутність коштів, в тому числі макрофінансової допомоги, може примусити уряд ввести мораторій на індексацію соціальних стандартів.
Поки чиновники закликають відмовитися від коштовного імпорту, більшість українців існує на мізерні пенсії, допомоги і зарплати. Лише третина пенсіонерів має середню виплату 5,5 тисяч, середня зарплатня – близько 17 тисяч, а мінімальна – 6 700. У цьому проміжку живе переважна частина працездатного населення. Треба добре постаратися, аби не збирати 40 тисяч на новенький айфон чи мільйон на авто. Тож простим громадянам нескладно буде відмовитися від дороговартісних покупок, а чи зможуть впоратися зі спокусою посадовці. Анна Чешук, новини 33 канал.